У рамках проведення місячника благоустрою проводимо прибирання стихійних сміттєзвалищ, які створилися мешканцями нашої громади в напрямку від станції Тарасівка до Святопетрівського. Зазначені сміттєзвалища набули масового явища вдоль залізниці. І зараз ми їх приберемо, ліквідуємо. Інспекторами з благоустрою К П «Громада» проведено документування подібних фактів. За прошлий рік складено більше двохсот п'ятдесяти семи протоколів і винні особи притягнуті до відповідальності. Робота в даному напрямку буде продовжуватися.
Сьогодні ми зосередилися на проведенні весняної санітарної очистки та благоустрою населених пунктів Боярської міської територіальної громади, зокрема в захисних насадженнях вздовж залізниці. Під час цієї кампанії комунальним підприємством проводяться комплексні заходи щодо очищення території від сміття та приведення зелених насаджень до відповідного стану. Це важливий крок для покращення естетики нашого міста та забезпечення екологічної безпеки.